Ви казали про втрати, про також Росія зазнає втрат, і ви розмовляли з президентом Трампом, і ви знаєте, що минулому році, більш-менш у цьому часі, президент Трамп та його союзники у Конгресі призвели до відстрочення на сім місяців допомоги, яка мала бути надана Україні.
Mentioned Russia's heavy losses as well. You President Trump, and you know that last year, around this time last year, it was President Trump and his allies in Congress who delayed approximately seven months uh, the aid that was meant to come to Ukraine. And I spoke to General Syrskyi, your commander in Ukraine, months ago.
І генерал Сирський та, та також інші командири казали, що ця затримка у підтримці коштувала території, коштувала життя людей, також призвела до додаткових стратегічних зусиль в Україні.
He said delay in aid did cost lives, cost territory, cost a lot of uh, strategic effort in Ukraine. Did you mention that to President Trump?
Чи ви про це згадали президентові Трампу? Ні.
I see.
We spoke about about
Ми розмовляли про ці запізнення, також розмовляли про рішення Конгресу.
decision. I was thankful to him.
Також я розумію, що пізніше вже було прийнято позитивне рішення.
It was in September when we had the meeting during his election period.
Я був йому за це вдячний. Я з ним зустрівся у вересні.
I think so. Before the
Чи це було, що було перед виборчою кампанією? Так, це було дещо перед виборчою кампанією.
yes, so it was very important, the decision. I was thankful by support and, uh, and also by the decision.
Це рішення було дуже важливим, і я тут подякував обом партіям. Також я розмовляв, розмовляв з президентом Байденом і також розмовляв з Трампом.
So, and also to President Trump, because if, if they wouldn't supported, they couldn't uh, this decision, but really help which we needed very much, still is going.
І якщо б вони не підтримали, то був час, то тоді б це рішення не було б прийнято. І це була допомога, яка була нам дуже-дуже потрібна у тому часі. І ця допомога постійно нам надається.
We may
Не все. Я розумію, що ми не отримали всього. Я це розумію.
very serious, and I think General Syrskyi was right that one of the reason why we lost.
І генерал Сирський мав рацію, коли він сказав, що однією з причин
But I don't want to speak about kilometers, but I agree, yes, we lost four point four thousand square kilometers.
деяких втрат території, я це не буду зараз виражати в кілометрах, але так, ми втратили більше-менш чотири тисячі квадратних кілометрів території.
If, if the help could come, you know, very quickly, everybody losses was, I mean, this.
Якщо б ця допомога могла надійти дуже швидко, ви всі розумієте, і то,
We, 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 we could be in, in more good
I understand what you're saying.
то тоді б ми були б у
conditions.
Precisely because of the, you need to have a negotiation to end that's why I asked you this.
кращій, кращому становищі. І саме тому треба проводити перемовини для того, щоб зупинити цю війну.
So you talk about security guarantees.
І саме, саме про це питаюсь.
What details do you think about?
Ви згадали про гарантії безпеки.
What would be a security guarantee apart from joining NATO right now?
Скажіть, будь ласка, про які деталі ви думаєте, на чому мають полягати гарантії безпеки, окрім членства у НАТО?
Be a security guarantee in any ceasefire or freeze or one for any line of contact, which is some one thousand three hundred kilometers long.
Наприклад, якщо було призупинення вогню, якщо б було замороження лінії контакту, лінія контакту зараз, контактна лінія – це тисяча триста кілометрів.
It was already uh, Secretary Hegseth U S troops.
Чи міністр оборони США
We don't know what, what it looks like.
згадував, що в принципі тут можна подумати
What do you think it looks like?
More strong sanctions.
про використання сил США. На чому це має полягати? Санкції.
Just strong sanctions at the war today.
Санкції на випадок, якщо б вони поновили своє вторгнення, тобто тоді ми повинні також запроваджувати, встановлювати нові сильні санкції.
Then, uh, then, uh, like you said,
І як ви згадали,
really difficult to hold the Border, long border.
Досить складно утримати так довгий кордон для українських збройних сил.
For Ukraine and Ukrainian soldiers, that's why we need big army. I shared it yesterday. Yes, we need army more than now, than NATO.
Саме тому нам буде потрібна велика, великі збройні сили. І ці великі збройні сили будуть потрібні саме зараз, якщо ми не є членом НАТО.
Then, as I said, NATO to be in Ukraine again, we need the army comparable with soldiers of Russia.
І саме тому НАТО повинно бути в Україні. Це означає, що нам будуть нам будуть потрібні збройні сили, які б були порівняльними із збройними силами Росії, а там мільйон триста, мільйон п'ятсот тисяч військовослужбовців.
It's one point three, one, one point soldiers. So we need money for this, the package of money, real money.
Тобто треба мати на це гроші.
Uh, and the, it's big deficit even today for us billion per year.
Грошовий пакет, серйозні гроші. І зараз для нас це великий дефіцит, це є більш-менш сорок мільярдів щороку.
So this money and then weapon, the package of missile, what was written in victory,
Нам потрібні будуть гроші і також зброя, також пакет озброєнь та ракет, який ми прописали у, у нашому мирному, мирному плані, плані перемоги.
which we will not use, we will not use, but we have to stand. But if Putin will begin new invasion, we will use it.
І якщо Путін розпочне нове вторгнення, тоді б могли скористатися із такого озброєння.
So I think uh, these, these issues are very important.
Саме тому ці питання є дуже важливими, це є пріоритетне питання.
Troops, European troops?
А що про європейські сили?
Yes, for this initiative.
Так, ми є відкриті на таку, на таку ініціативу ми відкриті, ми розуміємо.
We understand, I mean, also understand the details that we need to discuss these details with leaders.
І, в принципі, ми, в принципі, розуміємо, на чому полягали то деталі.
I don't want to do now, you know, very now about So, but we understand the need, it, it will help us.
Ці деталі треба було б обговорити із лідерами. Я зараз ще не можу цього відверто обговорювати, але це б ми таку потребу маємо, і це б нам допомогло.
One other big question, uh, the Treasury Secretary Scott Bessent
І ж, також
I believe essentially
міністр фінансів США також був у вашій країні. Він, в принципі, сказав, що такі є побажання адміністрації стосовно того, які вони мають потреби у ваших рідкоземельних ресурсах.
himself fair, he said.
Він і також Дональд Трамп сказав, що це було більш-менш на рівні п'ятсот мільярдів доларів. І, і чи ведеться розмова про рідкоземельні ресурси?
We still talk.
То яка ваша позиція по цьому питанню? Ми все ще розмовляємо.
So not five hundred million.
Тобто це не буде п'ятсот мільйонів.
In our history, uh,
That's half the value.
У нашій історії, ви знаєте, у нашій історії
in our history, there have been a lot of different dialogues, different American administrations.
було багато різноманітних розмов з різними адміністраціями США.
From, from my first year of my twenty nineteen.
І навіть під час у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у мій перший рік моєї адміністрації, ми вели багато різноманітних діалогів, і
So I had a lot of different dialogues, and uh, we are in process.
Finally, I want to ask you, uh,
процес ведеться. І